Всім привіт! Слава Україні! А ми продовжуємо випробування в The Long Dark. Так, що у нас тут по... Бляха-муха, це треба вертатися. Давай щось з'їмо. Їсти це м'ясо. Давай. Бля, треба було подивитися, чи воно... Більше так не можна робити. Чи воно це... Не скисле. Давай, від'їмося, відоп'ємося. В любому випадку, ну, типу, в крайньому случаї, якщо що, то їжу можна... Так, зброї в мене нема. То їжу можна, це... Вбити там, вовка якогось. Так, а тепер... А тепер треба зрозуміти, де я був, де я не був. Якась записочка. Заберем це, заберем це, заберем. І що тут цікаво? Аж нічого. Що, розказуй, як в тебе там справи? Що в тебе нового? Коротше, ні, це треба вертатись. Треба вертатись чому? Тому що е- у нас перезавантаження. Треба це все принести додому. І подивитись, подивитись з другого боку, де ми, де ми, ми, ми пішли направо чи наліво. Коротше, в один бік. Так, що там лежить? Ти бачиш, що там лежить чи ні? Бо якщо тварин... Да, це тваринка, ні. Якби людина, то можна було би щось підлутати. Коротше, вертаємося в наш цей... На базу. Давай трошки бігати. А я лише переживаю за того ведмедя. Дуже сильно. Чому? Тому що у нас нема чим від, відлякувати його. А ці, ці херні нам не допоможуть. Давай, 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 чоловічку. Переход. Так. Е... Ну, що я мав сказати? Я забув. Так, тут ми все дивились, да? Ну, то що, треба йти через річку, напевно. Чи не? Чи не йде? Там ведмідь десь ходить. Давай поки що... Ей, пусти мене назад. Давай поки що дорогою пройдемо.
А вже назад? А ми прям там ж, навпроти. Ми якраз і тоді зайдемо. Можливо, там є зброя. І ми її підберемо, коротше, і вже тоді можна буде ходити сміло. Ну, то, блядь, ну, будь ласка, ну і що? Як? Бля, та мені піздець. Ну, типу, я ж його цим не злякаю, правда ж? А ну, пробуємо. Що? Ти будеш дивитися на нього? Да, ні, ну, ну, типу, алло. Та відійди від мене. Давай ще одну. Де треба тікати нахуй. Та пішов ти. Ну що, у мене ще одна. Ну це його не сильно щось відлякує. Він в різні боки не біжить, він, бі... <laughs> він біжить кругом мене. Окей, він лишився там. Але він зараз секунда, він доганяє. Воно ж дурне, бля. Так може вже і туди побігти. Ні, біжимо в хату. Тобто в цей, на заправочку. Де він є, бля? Міхуйка. Ти йдеш чи ні? О, ну що, бач, помогло трохи. У мене дві штуки лишилось. Хм. Воно якось так цікаво допомагає. Відлякую його. Він то постоїть і дивиться на нього. Вовк, окей, зрозуміло, хоча б він, типу. Так, не ний. Він, типу, це, він починає тікати в різні боки. І там через деякий час, якщо ти з ним назад здибаєшся, тоді він агриться. А це воно дурне, ти бачиш. Може піти в той будиночок, потім в той і вернуться. Йдем. Йдем, бо там може бути зброя. А може я зараз втоплюсь. Не, я раз топився в цій грі. Більше не хочу, звісно. От, і ще туди можна зайти. Давай, йдемо в цей будиночок, потім туди. А там уже ми, коротше, вернемося. Заберемо. Тобто покладемо це все. От десь там, да, наша база? Да, десь там має бути. Давай, прискорюйся.
Чекай, а позначка є, коли <clears throat> лід тонкий, типа, що я можу провалитися? По-моєму, була. Так, що тут у вас? Рибка. Патрики. Патрики — це добре. Але мені треба саму зброю до цього всього.
Too heavy.
Важко, не важко, мусиш це нести. Все беремо. Це не треба. Так, тут нічого, да? Окей. Мене бентежить отой Міша. Але воно ж дурне, воно ж може і тут десь заспавнитись, правильно? Так, я не думаю, що там ми піднімемося, тут точно піднімемося. Бачу вовка. Ну, вовк то не, не є проблема. Так, що у нас? А у нас такого нічого нема. Що тут? Тут щось є. Опа. Хтось щось для мене сховав.
This'll come in handy.
Книжка для цього. Берем, почитаємо. Можливо, це нам допоможе. Так, з кістками ми нічого не можемо робити. Хоча могли би придумати, типа, якийсь крафт з ними. Так. Чекай, чекай, чекай! Ти, я кинув, алло. Вони якісь такі странні. О, ну, бач, от цей вовк, він собі чик і втік. Дуже дивно втік, але втік. Так, давай, тут дивимось. Там хтось лежить. І там. Там тваринка. Тваринку мені поки не потрібно. Так, оці штуки треба збирати. Дай сюди. З цього ми будемо робити бі- бінтики, да? Є. Біжимо, поки є освітлення. Біжимо в цей будиночок. Так, о, це то, що потрібно. Є, є, є. Блін, диви, як він бігом це. Світло уходить, бач? Так, давай. Дивитись. А що воно? В інвентарі? Блін. Е, воно десь тут мало залишитись, да? Давай, кинути. Берем. Підпалюй вже.
Я надіюсь, тут хоча б зброя є. Мені вона дуже-дуже потрібна. Тому що ведмідь не буде давати нам спокою. Тут не можна. Так, давай сюди. Яка в тебе довга анімація? Того, що ти обпікся. Так, підпаль. На столі оце заберем. Давай ящички. Дивитись. Треба залутати цей будиночок і йти вже розгружатись. Бо це не є діло. Ми зараз ще трошки і бігати не зможемо. Так, двадцять дев'ять днів. До великої зими.
Wonder if this is any good to eat.
Це берем. Підпалю. А в принципі, почекай. Почекай, ми ще ці допровіримо. Забираємо. Забираємо. І оце. Є. Давай тоді вже дивимося, що тут. Хтось хтось сховав. Нічого нема. Окей. Окей. Так, це заберемо, це заберемо.
Use this.
Можеш встати, будь ласка. Блядь, він не може встати, це піздець. О. Що тебе там? Голова приж... не пускав стіл, голова вбився. Так, тут нічого. Ну йдемо на другий поверх. Дивимося, що тут є. Книжку цю заберемо. Так, що нам одяг треба подивитись, який підходить, який ні.
There's gotta be some.
Так, є. Запалю ще раз. Водичку забираємо всю. Ой. В принципі, в принципі. Але це все близенько. Я думаю, що розробники, вони ж і зробили нам якусь підставу. В плані того, що ти близенько все позбираєш, тобі щось не буде хватати. І ти маєш бігти бог зна куди. Так, давай тут подивимось. Нічого нема. Тепер ось тут лутанем. І можна виходити. А, ні, там ще з права є. Так, це берем. Зараз ми це все почистимо, подивимося.
Could end up being useful.
Це не треба. Так, що тут? Давай цю шафу. Опа, ні. Запалюй ці вогні свої. Так, це все лишаємо. Це берем. Опа, іди сюди.
Є. Так, все? Все. Можна йти звідси. Е, чекай, одяг. Одяг. Одяг треба дивитися. Е, що тут? Ну, окей, це ось зразу викидуємо. нуль дев'ять, нуль шість. Оце одягаємо. Це скинемо. Рукавиці. нуль чотири. Одягнемо це, скинемо, все. Плюс-мінус нормально. Так, треба йти назад. <laughs> Обійдемо ще цей будиночок. Раптом тут ще щось є. Що це таке? Опа, присніжило. Так, бачу Мішу. Значить, ми йдемо сюдою. Бери цю хрень. Да, йдемо сюдою. І якраз зайдемо в цей будиночок ще по дорозі. І вже від нього зразу підемо на той берег. Так, ми ж тут спустимось, правильно? Потрошки, потрошки, бля. Головне нічого не зламати. Ну, типу, ось так. А що це таке? Так, Міша там. Нам сюди. То зараз якраз вечеріти має. Щоб я... А ну, чекай. З'їсти, з'їсти, та нічого. Зараз там вдома вже розберусь. Я ж не все залишу, щось, щось треба буде з собою взяти. Так, і там будиночок, і там по-любому щось є на тому острові. Теж треба буде подивитись. Що це таке? Бачиш? Такі пірамідки. Хер його знає. Треба буде піти подивитись потім. Так, наша заправка де? Десь тут. Так чи ні? Чи аж там? Так, Міша ззаді.
Think I need to lay down.
Полежати. Зараз я тебе полежу. Зараз, чоловічку, я тебе полежу. Ой, йоперний театр. Так, це берем, то залишаємо. Це не треба. Це заберем. І тут це теж заберем. Все, все взяли? Да. Так, Мішка є там. Чекай, а, то ж в мене карта є. Ми ось тут. Ну, все правильно, нам ось туди десь. Да? Ну, зараз подивимось ще раз.
Я ж намалював, диви, він же бігти не може. А зараз в нього втома. А в мене нема кави випити, ні? У мене тільки чай. Чекай, їжа. Да, в мене тільки чай. Давай бахнем. Ні, чайку перед сном. Вип'єм. А це вже по-любому треба донести. І шукати ще, бо цього буде замало. Нам треба палива знайти. Ну, з основного лампу і зброю. Це, типу, першої необхідності. Ну, я так думаю, що це саме важче буде знайти. А їжу, оце все, бінти, одне, друге, третє, то це, коротше, ми знайдемо. Я не думаю, що це нам якусь, якісь дасть проблеми, особливо там дрова. Правильно? Правильно чи ні? Мовчиш там на мене. Так. Музичка, то мені не подобається. Співи оці. Дивись. А то то класно. І не холодно, до речі. Що там? Плюс два. А що? Роз... Мене менше всього хвилює зараз.
You could just lay down and
Ага, все, я вже добігався.
have a little sleep.
Тобто, якщо я ведмедя десь тут зустріну, то, то це буде дуже погано. Мені що, туди наверх, чи що? Та ні. Мені ось сюди. Ну, коротше, потрошку треба йти. Потрошку. Трошечки йти. Тут в мене нічого такого нема. Я от переживаю, може мені в той бік, а не в цей. Але я і не пам'ятаю, ми біля води, воно так по дорозі на воді було чи ні. Мені здається, сюди все-таки. Він бігти не може вже. Давай, напевно, а що, вже нічого не допоможе е, того, що в нас. Я думав дрова повикидати, знаєш? Щоб якось прискоритись. Але нам це вже не допоможе. Тому що втома дає про себе знати.
Ну, до вечора ще є час. Мені здається, ось там. А може, ось там. А ну, давай ось так. Так, там цей вовк якийсь. Прибережне селище. А де наша ця? Ей, мені що, тільки одну цю можна писати? Воно ж було тут зверху. Да ну. Воно ж було. Ну, блін. Оце селище. Може, це і воно є. Чи тут якось карта не так робить? Але ти поняв, я оцю намалював, а та стерлась. Хм, цікаво. Так, якщо що, то є тут якийсь прохід нагору. То. Запалюється діло. Ось він тут. Ходи сюди. Ти спускаєшся чи ні? Чи ти боявся? Ну, то й добре, бо я тебе вже не боюсь. Ти мені вже не страшний. Мені страшний ведмідь. Диви, як воно бігом уходить. Іди сюди. Іди сюди, бо воно уходить. Я не знаю, червоний довше горить, як на мене. Да, це, це ж наша ця. Чи ні? А ну давай вище. Ну. А чо мені відмальовувалося ж там? Якого біса? Хер його знає. Коротше. Оце от це наша база. О, сиди тут. Ніхера нема. І всередині нічого нема. І в нас вже нема фаєрів. Та бляха-муха. А як так жити? Як захищатись? Так, ну нам в той, в той бік тепер треба буде йти. Туди ми йшли.
Підемо в той бік, теж по дорозі. Прибере, при, придорожні будинки і машини ми будемо лутати. А потім уже хтось ходить там. Я не знаю, я зайшов. Я в доміку. Так, тут десь холодильник був, по-моєму, чи ні? Давай сюди. Е, так, це, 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 це. А кава рахується, ні? Одну залишимо. Давай е, ось так. Будемо краще кидати. Спочатку все жовте. І... Так. Три баночки залишимо. Це закидуємо. І оце. І оце. Це все залишимо. А, і рибку туди ж. Так, це все залишимо. М-м, тепер нам потрібні дрова. Сюди скласти. Книги, дрова і все-все-все інше. Всі, всі сюди. Так, це залишимо. Це теж скидуємо. Є. І що? Все виходить? Ну, давай подивимося по цьому. По квесту. Так, у нас їжі, ну, реально херня. Сирників ще п'ять. Питна вода, ну дай сюди. А, то це треба в другий вже якийсь. Сюди теж можемо, правда ж? Питна вода, скільки би ми поклали туди. Давай літр собі залишимо. Ось так навіть. Перемістити. Є. Відображається? Вісім. Ну да, було три, по-моєму. Коротше, хай буде там. Е, з цього треба зробити бінти. Є. Пов'язки. Туди ми їх і теж скинемо. Е, скинемо скільки? Скинемо дев'ять. Даже вісім. вісім. Ще раз дивимося.
Surrounded by snow and nothing to drink.
Чекай, бо я, я думаю, що... Так, де пов'язки? Пов'язки, да, вісім. Все враховується. Так.
Деревина у нас м'яка і тверда. Вторинна деревина. Це що, книжки, виходить, не підходять, чи що? Палки. Палки ерунда, це ми зберемо. Розпалка. Пов'язки. Гвинтівка оцю. Набої для гвинтівки. В мене є. <clears throat> Але поки я цей потримаю в себе. Сокиру давай. Я ж потім зможу забрати, правильно? Давай покладемо сюди сокиру. Так, це до гвинтівки, це до ревіка. Поки що. Хай буде це все в нас. Е, сокиру ми поклали, ліхтар ми ще не знайшли. Олія для ламп. А в мене ж була. Десь. Ну. Ось. Іди туди. Так, олія для ламп є. Да? Ні, ну там багато її треба. Ох, йоперний театр. Ну, коротше. Менше з тим. Так, а десь тут можна було лягти? Чи ні? Чекай. Десь можна було ж е- притулитися. Ось, о, да. Добре. На цьому давай завершимо. Продовжу вже в наступній серії. Підемо вже направо. По цьому. І там позбираємо. Е- треба гвинтівку знайти. То діло таке. Добренько. Дякую, що дивився цю серію. Надіюсь, вона вам тобі сподобалась. Е, підписуйтесь на канал, кладіть подобайки і залишайте коментарі під відео. Це дуже допоможе розвитку каналу. А так, всім гарного настрою, бережіть себе і пока-пока.